В зв'язку з трагічними подіями Каховської ГЕС наша територія постраждала. Нам була надана установка і автомобіль для підвезення питної води для забезпечення потреб нашої громади. Сьогодні відкриваємо вже повністю змонтовану одну з очисних станцій. Надзвичайно задоволені. Чому? Тому що до початку широкомасштабного вторгнення нашою громадою розроблялося проєкт підведення водогону, питного водопостачання на території громади. Але почалася війна, це питання якби перенесли на другий план. Дана установка встановлена в населеному пункті населенням до 1000 осіб. Також покриє потребу поряд розташованих населених пунктів, а також за допомогою автомобіля, водовоза, ми закриваємо потребу ще дальших сіл, які за допомогою автомобіля ми підвозимо в кожне село. Наша громада складається з 34 населених пунктів.
Це все відбулося завдяки фінансуванню Європейського Союзу, програми ПРООН. Це надзвичайно важливе обладнання, яке було сюди доставлено спільною, скажімо так, роботою Криворізької районної військової адміністрації, народних депутатів Криворучкіної Олени Володимирівни, Корявченкова Юрія Валерійовича.